Доброго дня! Мене звати Альона, я рекрутер компанії WorkProfi. Сьогодні хотіли порозмовляти з вами на тему змін, які відбуваються в Польщі і з приводу яких отримали від вас багато питань. Що ж, давайте розбиратися. Польський уряд, який планує внести кілька змін до закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на її території, крім обов'язку отримувати pesel, оплачувати проживання в пунктах масового розміщення, на біженців чекає ще одна ключова зміна. З посиланням на газета «Правна ПЛ» українцям, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року і підпадають під дію закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на її території, поки що не доведеться подавати документи на отримання дозволу на тимчасове проживання, карта тимчасового побиту. Це випливає з підготовленого Міністерством внутрішніх справ та адміністрації Польщі проекту змін до закону. Згідно з чинним положенням, біженці України, які хочуть залишитися в Польщі надовше, можуть через 9 місяців після свого прибуття, але не пізніше, ніж протягом 18 місяців від 24 лютого 2022 року, податися на отримання карти тимчасового побиту терміном на 3 роки. Це означає, що вже наприкінці листопада та в грудні уженди воєвудські можуть бути засипані заявами на отримання карт побиту. Цією процедурою могли скористатися понад 1,5 мільйона біженців з України. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі вирішило, що жодні процедурні спрощення та електронізація процесу не зможуть гарантувати ефективного розгляду справ за умови такої кількості заявників. Відтак, у відомстві вирішили внести зміни до закону, які передбачають ліквідацію можливості видачі карт тимчасового побиту громадянам України у спрощеному порядку. Замість цього до закону планують внести новий пункт, який передбачає видачу біженцям з України однорічних дозволів на проживання. Детальніше про цю процедуру стане відомо вже, очевидно, після ухвалення документу. Дуже дякуємо всім за питання. Будемо старатися робити для вас відео на цікаві теми. Пишіть і залишайте питання в коментарях. Ставте лайки. За будь-якою інформацією з приводу працевлаштування в Польщі прошу звертатися за телефонами, вказаними під відео. Завжди з вами WorkProfi.